Дівчат і хлопців чомусь немає. Де це вони забарилися? Молодість, гарна пора. Цілу ніч, пам'ятаю, гуляли, тільки танці та пісні. І то споконвіку так ведеться. Так було колись, як згадаю, літа, літа летять, наче орли сизокриї. Скоро остання зірочка з'явиться, а вечорниці ще й не починались. Та не бувало ще такого, щоб на вечорниці ніхто не прийшов. Не може молодість без вечорниць. Добрий вечір вашій хаті, пані Калитинська.
Уклін господарям, чи веселі вечорниці в нас на Україні.
Звісно, так, дівчатонько, приходьте до хати, час вже вечорниці починати.
Щось добреньке з'їсти хочу, тільки що, не знаю сам.
Половик ти не морочи, що зварила, те й подам.
Вареники, борщ і каша, в животі від них урчить.
Вередливий став ти, діду, що ж тобі іще зварить?
Знаю, бабо, ти не сердься, я, мабуть, би з'їв оце, коровай з борошенця, а туди б ще вбить яйце.
Отже, клятий, хоч бери тікай з хати, будь по-твоєму, спечу.
Ти готуй, стара, швиденько, повечеряєм гарненько. Баба в мене молодець, але гріх самому їсти цей рум'яненький хлібець.
Ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники в сметані, бабляки чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Хліб достатку.
Набирають козаченька у солдати. Забулася дівчинонька розпитати.
Порогу, а від печі до стелі, щоб ми були гарні та веселі.
Молодець, удівець, буду дівувати, який варіант застане на порозі, чекатиме вас найближчого року.
Буду дівувати.
Молодець.
Удівець.
Буду дівувати.
Ой, А що це за дівчата до нас завітали?
Та ще страшненькі якісь.
Та чого ж, гарні ми, дивіться, лише які в нас щоки рум'яні. А звідки ж то ви такі? Щось ми вас не знаємо.
Як звідки? Зі Слобідки.
А як вас звати?
Я Гануся.
Я Маруся.
Я Горпина.
Ну, а я Параска, дозвольте з вами вечорниці проводити. З нами весело буде, вам сподобається. Точно весело буде.
А давайте затанцюємо та й подивимось, які ви веселі.
Давайте.
Мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та дрів вже нема, милий мій миленький, та дрів вже нема, голуб мій сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Звідки ж ти?
З Калитви.
Чого хочеш?
Калити.
А не боїшся чорноти?
Не боюсь.
Тоді присядь.
І нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.